Віктору Шакирзяну ні премії, ні надбавки не потрібні. Запевняє, всі кошти, отримані в Рівнераді, виконуючий обов'язки міського голови скеровує на потреби рівненського військового госпіталю і має намір робити це і надалі. Чому питання премій знову на порядку денному у Рівному, з'ясовував деталі ситуації Павло Невесенко.
Нещодавно на сайті Рівнеради опублікували проєкт рішення про надбавки секретарю Рівнеради та ВО міського голови Рівного Віктора Шакирзяна. В документі йдеться про надбавку у 50%. Його підготували у відділі фінансової діяльності міськради. Там пояснюють, це законодавча необхідність.
Ця надбавка, про яку ви тепер питаєте, ця надбавка передбачена постановою, це є обов'язкова надбавка. Ми просимо 50%, але Віктор Володимирович і зовсім її не хоче. Але на рішення сесії може бути від 10 до 50%. Тобто ми її якби ставимо 50, але все буде вирішуватися на комісіях і на сесії.
Сам же Віктор Шакирзян каже, жодних надбавок не потребує. Ще з початку повномасштабного вторгнення перераховує усю зарплату на потреби Рівненського військового госпіталю.
В свою чергу хочу наголосити одне: будь-яка заробітна плата, яка буде мені нараховуватися, вона автоматично буде перераховуватися на той заклад, якому я пообіцяв. Тобто цей заклад є, можете перевірити, заїхати, перепитати, і тому я вважаю це правильно.
Віктор Шакирзян додає, навіть якщо депутати цей проєкт підтримають, всі кошти, як це було раніше, перераховуватиме на рахунок Рівненського військового госпіталю.
Що стосується, наприклад, там 50% там, чи 10%, ці кошти аналогічно будуть перераховуватися туди ж, в той самий заклад. Да. Тому, ну, в свою чергу хочу сказати, що якщо, наприклад, хтось хоче, не знаю, там, думає, що я за заробітну плату чи ще щось, я вважаю, <clears throat> і своїм прикладом хочу показати, що кожен керівник, кожен чиновник, хто має можливість чи бажання робити таким чином, перераховувати гроші для Збройних сил України.
Проєкт рішення про надбавки до зарплати Віктора Шакирзяна розглянуть на профільних комісіях. Потому за нього мають проголосувати чи не проголосувати на найближчій сесії Рівнеради. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.